Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогодні на огляді бюджетний смартфон від Moto. Motorola G тридцять два вісім на двісті п'ятдесят шість Mineral Grey. Вже на каналі є відео шість на сто двадцять вісім розпаковка. Дуже гарний телефон виявився. Тому вирішив зняти більш детальний огляд на аналогічному, але з більшою пам'яттю. Давайте подивимося, що всередині. До речі, разом з телефоном давали мені сім-карти, вже в мене на дві. Що входить в комплект? Телефон, ще навіть тут у нас документація, відкривашка для слотів сім-карт, оригінальна зарядка. До речі, телефон підтримує швидку зарядку. тридцять три. Вже бачите, видно у виробника тридцять три вати зарядний пристрій. І кабель Type-C. Така дуже е, важка зарядка, я думаю, буде якісна. Е, попередній телефон заряджає на швидкій зарядці десь за годину, плюс-мінус. При тому, що тут п'ять тисяч ампер годин. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Екран дев'яносто герц, реально дев'яносто герц. На відео до ігр ми побачимо. Full ейч ді. Дуже гарна е, стереозвук, дуже гарний. п'ять тисяч ампер годин. Включаю, встановлю пару програм, зайду в обліковий запис і протестуємо. Продовжуйте дивитись.
Знімемо захисну плівку. Що ми побачимо? Давайте відкриємо, подивимось. Вже в комплекті, бачите, звичайний силіконовий чохольчик. Можна поміняти. Зовнішній вигляд. Віддає металом, але це пластиковий корпус. Але доволі таки непоганий. Екран у нас шість з половиною дюймів. дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят точок. чотириста п'ять точок на дюйм. дев'яносто герц. ай пі ес ел сі ді. Що у нас на нижньому? Динамік Type-C, мікрофон, джек на три і п'ять. Навіть тут виробник указав нам, дивіться, Dolby Atmos, дуже якісний звук. Слот для сім-карт і карти пам'яті, ну, качельки, вімкнення, відбиток навіть на кнопочці вімкнення, качелька звуку. От, прошу звернути увагу. У нас повноцінна, бачите, корпус по дві е, сім-карти і під карту пам'яті. MicroSD. Підтримує, до речі, до одного терабайту. Не комбіновано, дуже приємно, коли всі три зразу можна ставити. Зверніть увагу. Бачите, резинова прокладка. Червона. Означає, що який не який, але захищений корпус ми маємо. Камери у нас три. Головна п'ятдесят мегапікселів, сверхширокоугольна вісім мегапікселів і макро два мегапікселя, але, чесно кажучи, просто зняти основною, приблизити буде краща картинка. Знімає відео тисяча вісімдесят Full ейч ді, тридцять кадрів в секунду.
Фронтальна шістнадцять мегапікселів. Теж Full H D і теж знімає тридцять кадрів в секунду. Єдине, що в основної є стабілізатор цифровий, ну, фронтальна без стабілізатора. Так, будемо встановлювати програми, дивитись далі. Окремо дякую, хочеться сказати розробникам за звук. Давайте я вам покажу. Це старенький телефон. Воно навіть рипить, ви зараз почуєте. На максимум звук. Мене навіть глушить.
Living easy, living free. Season ticket on one-way ride. Asking nothing, leave me be.
Дуже якісний. Чистий. Що ми далі поставимо? Встановили пару програм. Geekbench. Видає нам тисячу чотириста сорок п'ять одиниць. Ну, заявлено виробником там десь в характеристиках тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Ну, ми оце отримали такий результат. Пише Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят, дванадцятий Android, чистий Android. Окремо дякую розробникам, без яких облікових записів, налаштувань. Все шикарно. Що хочете, може, можете встановити собі. Графічний процесор Adreno шістсот десять. Маловато вже на даний час, але, в принципі, достатньо. Все працює. Тут уже я перевірив. Все працює. Дякую окремо за фішки у вигляді жестів.
І ще такі є. Від потрушування вмикається фонарик. Нічого зайвого, все працює швидко, хороша автономність. Навіть є розділення екрану на дві частини. Звук ми послухали. Запустимо якусь простеньку іграшку. Асфальт дев'ятий. Не нова.
Looking for the answer ever since we were seventeen. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. New answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? Think they got it all wrong. You just gotta hold on and on.
Запас яркості є. Ніде не глючить, не тормозить. дев'яносто герц відпрацьовує. Без проблем. Ще хочу сказати, що нема в комплекті скла. Його можна придбати в Китаї не за дорого, не за всі гроші світу. Я собі придбав там за, за пару доларів пару штук. Скло. Отаке скло. І навіть є скельця на камери. Посилання буде під відео.
Якщо хочете придбати бюджетний, але якісний смартфон з наворотами вже як флагманів, то цей варіант для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.